Підпискою цій заяві. Хто є роботодавцем? Я вам перетелефоную. Теж реєструйте, будь ласка, заяву.
Ні, отдел кадров же ж. Мы с отдел кадров комісія.
Я не відділ кадрів, вам ще раз скажу.
Ну, хорошо.
У нас є начальник управління, який приймає на роботу всі педагогічні працівники.
Ну да.
Правильно?
Я ж не начальник у вас.
Відповідно до закону про освіту. Так же ж?
Да.
Будь ласка, реєструйте заяву.
Так а ми, чуєте, Ірина Віталіївна, коли ви були на нараді, щойно ви приїхали, нам пояснили, що Ольга Андріївна подала заяву у...
Да. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Виключіть, будь ласка.
Ні, чого?
А чому?
Я вас дуже прошу, виключіть.
Ми державна установа, комунальна, депутати міської
Це,
Це мають бачити і знати люди.
ради, чому ви так? Да.
будь ласка.
Ми вживаємо заходів для недопущення звільнення
Будь ласка.
Звільнення людини, яка там дійсно.
завідувачої, да.
А що, питання вирішено вже?
Ні, але ж ви ж почитайте зміст заяви спочатку, ви ж
Ні, ми вживаємо заходів.
Прошу не цю мою заяву.
начальник відділу кадрів. Зареєструйте все, а потім буде вирішувати.
Будь ласка, реєструйте. У мене ж немає. Реєструйте, будь ласка, у секретаря цю заяву. Начальник управління його розгляне. Як положено. Ви ж знаєте порядок.
Ну давайте так ми зробимо.
Так же? Будь ласка.
Дякую.
Все, бо багато таких складнощів таких, воно ще буде нічого.
Будь ласка, реєструйте заяву.